Що потрібно знати артисту про S M M? У сьогоденні кожен артист має бути не тільки, власне кажучи, артистом, але ще й сонграйтером, актором, маркетологом, кліпмейкером, дистриб'ютором, продажником. Коротше кажучи, ким тільки він не зобов'язаний бути. Так, на початку кар'єри це виглядає круто, проте рано чи пізно кожен артист потребує розвантаження по своїй діяльності, і тут на допомогу приходить його менеджмент. Проте, скільки артиста не розвантажить, нині він все одно має бути в тій чи іншій степені ес ем емником, адже він має виходити у контакт у соціальні медіа. Адже якщо раніше контакт фаната та селебриті був доволі обмежений, то у сьогоденні кожен бажаючий може написати артисту в Директ, ну і, скажімо, навіть попросити підписатися на того самого фоловера у відповідь. Та й взагалі, сьогодні не проканає бути асоціальним артистом, і рано чи пізно доведеться виходити у соціальні медіа і знімати незрозумілі танці в TikTok. Тому сьогодні ми поговоримо про те, навіщо артисту соціальні мережі та чи взагалі, чи потрібно зараз кожному артисту реєструватися у TikTok. Попереджу, S M M штука не уніфікована. Ви можете багато слухати лекцій про дію алгоритмів, а також ви можете слухати безліч лекцій про те, як діяти правильно. Однак в цій царині насправді немає чи правильних, чи неправильних кроків, адже ефективність кожної дії ми можемо остаточно перевірити лише в динаміці.
Kowalski, analysis. All evidence indicates.
Почнемо з бази. Що таке S M M для артиста? Думаю, всім зрозуміло, що Social Media Marketing з'являється там, де йдуть прояви у соціальних мережах. Цей процес включає в себе стратегічне планування, створення, розповсюдження та аналіз контенту на соціальних платформах з метою підвищення впізнаваності артиста, взаємодії з аудиторією та в кінцевому результаті підвищення комерційного успіху самого артиста та його команди. Перші прояви S M M у нашій країні ми можемо спостерігати ще за часів перших реєстрацій у Facebook, ВКонтакті, Однокласників та інших соціальних медіа, які були актуальні на той час. Тоді люди навчилися створювати перші пабліки, і в контексті саме артистів це були фан-пабліки спільнот тих чи інших артистів. Грубо кажучи, кожен міг в той час зробити фан-спільноту Джастіна Бібера чи, наприклад, гурту Boombox. Таких пабліків могло бути безліч, чи, наприклад, великі та централізовані, або, наприклад, нішеві. Оскільки авторські права були ще не врегульовані, то було вельми зручно завантажувати піратські аудіозаписи та ділитися ними серед своїх друзів. Більш детально про це я розповім у відео про еволюцію соціальних мереж. Але давайте розберемо ключові особливості S M M того часу для артистів і які актуальні навіть у сьогоденні. Перше – це абсолютна свобода дій у плані створення фан-спільнот та поширення піратського контенту. Якщо з першим зараз зовсім немає ніяких проблем, тобто кожен користувач може створити фан-спільноту і інший користувач зможе її відрізнити від офіційної групи артиста, то з другим є питання по авторським правам. Нині платформи офіційно сприяють поширенню легальної музики, як, наприклад, в Instagram.
Або ж навпаки можуть воювати через поширення авторських прав, як, наприклад, лейбл Universal та TikTok. Другою особливістю того часу є те, що тепер тобі не потрібно було домовлятися з телеканалами про те, щоб транслювати свій кліп, адже ти міг його вільно викласти у вільний доступ у YouTube, ВКонтакті чи Facebook. Тобі абсолютно ніхто не забороняє це зробити і зараз, і в Instagram, і в TikTok, просто адаптувавши це під формат платформи. Звісно, може виникнути певна проблема через алгоритм пошуку авторських прав. В такому разі ти просто підтверджуєш, що ти представляєш сторону артиста, або ти, власне кажучи, і є артист, і тобі належать ці права. Третє – це, звісно, вільна комунікація з твоєю цільовою аудиторією. Це може бути комунікація в форматі фан-артист, тобто коли слухач може виразити респект у повідомленнях артисту напряму. Це може бути комунікація у вигляді підрядник-артист. Тобто ти, наприклад, умовний фотограф і можеш напряму домовитися з артистом про те, щоб зробити декілька фотографій або на його концерті, або для повсякденного використання, або навіть для промо цілого альбому. Четвертою особливістю є те, що це дає більш ширший інструментарій для аналізу успішності артиста. Раніше ти міг відслідковувати лише по фізично проданим носіям, тобто по касетам, платівкам чи сі ді-дискам, або по квиткам, які купують на концерти, або по даним, які тобі надають чи радіо, чи телебачення. Тепер можна аналізувати і перегляди на YouTube, і стрімінги, ну, наприклад, Spotify, Deezer, Apple Music, ну і так далі. А також можна розуміти, скільки, наприклад, переходів зі сторіс чи з поста ти можеш забезпечити на інші ресурси, наприклад, для реклами. Тобто ми розуміємо, що навіть умовно у дві тисячі одинадцятому році, коли все більше людей починало реєструватися у ВКонтакті та Facebook, інструментарії для артиста були вельми широкими. І з того часу багато чого встигло змінитися. Ну, наприклад, згадати блокування ВКонтакті на, на території нашої держави. Або ж, наприклад, поява TikTok у широкому використанні, або зміна форматів, ну, наприклад, Reels та поява YouTube Shorts. Про те, як змінювалися соціалки, я розповім у наступному відеоролику, де розповім детальніше про еволюцію соцмереж. Але давайте підсумуємо, що ми маємо на сьогодні у дві тисячі двадцять четвертому році. І так, почнемо, напевно, з найбільш юзабельної платформи, а саме Instagram. Вона вважається основою для наших артистів. Можна навіть сказати, візитівкою. Якщо раніше візитівкою можна було вважати лендінг-сайт, то тепер візитівкою для артиста буде вважатися саме Instagram. Адже саме через Instagram публікуються основні анонси та основні події. Давайте ми розглянемо інструментарій, які використовують в Instagram. Почнемо з бази, а саме публікація. Те, що ми раніше називали пост. Раніше у пост можна було додавати лише фотографію та короткий підпис. Однак Instagram давно вже вийшов за рамки того, щоб доносити інформацію лише за допомогою статичного зображення, тобто за допомогою або графічного зображення, або фотографій. У публікації є можливість додати детальний опис, який використовують для інформаційних вставок. Ну, наприклад, для артиста це може бути детальний опис його внутрішнього стану, чи лонгрід, чи пояснення тої чи іншої дії, ну або, наприклад, анонс. Українські артисти, які претендують на міжнародний загал, можуть використовувати декілька мов.
Наприклад, реп-виконавиця Альона Альона нині дублює інформацію як і на українській мові, так і на англійській мові. І хоча в Instagram давно існує функція автоматичного перекладу, е, як на мене, краще використовувати вручну прописаний текст та продумано прописати ту чи іншу інформацію. Також можна додавати хештеги в якості або навігації, або для так званого семантичного ядра. Е, термін семантичне ядро зазвичай використовують саме у S E O для сайтів, однак він тут також може бути доречним. Раніше вони допомагали швидко органічними методами набирати реакції та підписників. Наприклад, я пам'ятаю, що були такі двіжухи, як like for like чи follow to follow. Однак нині ці механіки є абсолютно недоречними. Коротко поясню, якщо ви, наприклад, український артист, вам не буде вигідно, якщо на вашу сторінку будуть підписуватися якісь рандомні акаунти з Індії чи з Таїланду, тому що це буде повністю погано відображатися на вашій статистиці. Я думаю, що людина із Таїланду, яка не в контексті вашої творчості, яка просто вирішила підписатися по цьому хештегу, вона не буде давати вам ніяку конверсію і буде просто мертвим аккаунті на рахунку вашої статистики. Що може слугувати у якості аудіовізуального продукту для публікації? Це може бути або зображення, або відео, або карусель, яка також може бути створена із фото та відеоконтенту. Що саме публікувати, залежить від того, як ви продумаєте контент-план та як ви пропишете стратегію на ту чи іншу соціальну платформу. Проте тут ми маємо виділити декілька особливостей. Перше, на що ми маємо звернути увагу, це те, що пост залишатиметься у стрічці необмежену кількість часу. За винятком, коли або сам користувач не захоче його видалити, або якщо сама платформа не заблокує публікацію. Через це варто розуміти, що інформація у пості має бути актуальною протягом певного тривалого проміжку. По-друге, коли користувач заходить на вашу сторінку, він передусім бачить не сенсове наповнення кожного поста, а візуальне. Тому багато хто з артистів старається, аби стрічка гарно та естетично виглядала. Інколи артисти можуть зносити стрічку з постами. Зазвичай це робиться заради представлення громісткого продукту. Наприклад, вихід крутого альбому чи анонсу ну дуже крутої події. Проте надто часто я не рекомендую використовувати цей прийом. Що може бути у публікаціях? Ну, в принципі, все що завгодно. Анонс подій в житті артиста, лайфстайл, кльові та стильні кадри, ну, в яких не вкладене особливо сенсове наповнення, соціальні новини, бекстейджі, кулуарна інформація, анонс концертів, творчість фанатів, колаборації з іншими інфлюенсерами. Ну, тут все залежить від того контент-плану, який ви сформуєте. Єдине, що варто поверхнево хоча б ознайомитися з правилами самої платформи, щоб не зіштовхнутися так званим ярликом чуттєвого контенту або ж страшилкою у вигляді тіньового бану. Інший формат публікацій, за який варто сказати, це сторі. В них можна вставити зображення або відео Яке раніше було до п'ятнадцяти секунд. Однак цей хронометраж вирішили розширити до однієї хвилини. В ідеалі кожен артист має прагнути до такої штуки, як сторітелінг. Грубо кажучи, щоб кожна сторіс була між собою пов'язана та логічно продумана. Однак, як показує практика, завчасно певні методи ти не продумаєш, а тому від артистів просто просять, щоб вона не була заспамлена релізами інших артистів чи згадками фанатів про реліз артиста. Я впевнений, що багато хто із вас бачив, що в день релізу артиста його фанати можуть підтримати, і деякі недосвідчені артисти можуть е, протягом сорока зображень в сторіс публікувати те, що запостили фанати. Також ми маємо пам'ятати, що сторіс можуть бути у стрічці користувачів лише двадцять чотири години. Їх можна увіковічнити у Highlights, але для цього має бути також певна мета. Наприклад, можна зробити навігацію для пошуку кліпів чи об'єднати хайлайт у фанатську творчість, або навіть дати інформацію про майбутні концерти. Що можна публікувати у сторіс? Відповідь ідентична і до публікації, просто пам'ятаємо про те, що ми маємо утримувати увагу глядача. Простими словами, якщо у вас на першій сторіс за день тисячу переглядів, а на останній сто, то задайте собі питання, як можна утримувати інших дев'ятсот людей. Також в Instagram ми не забуваємо і про Reels, що раніше були у вигляді так званого ай джі ті ві. Є теорії, що цю фішку Instagram вирішив взяти у TikTok, але про конспірологію поговоримо якось іншим разом. Що тут прикольного? Передусім, ми вже розуміємо, що є окрема стрічка як і для Instagram-публікацій, так і окремо для Reels. Стрічка Reels допомагає працювати за глобальними рекомендаціями, що дає можливість артисту просунути свою творчість на широкий загал, навіть якщо у нього немає великої аудиторії. Головна фішка в якості контенту, унікальності та віральності. Відео з Reels можна додати і в розділ публікацій, і достатньо буде нажати відповідну кнопку. Тоді буде додаткова гарантія, що це побачать і звичайні підписники, і це залетить у розділ рекомендацій, що зазвичай публікують у Reels. Тут є декілька варіантів того, що можна додати. Передусім, це нативне використання треку артиста, щоб він завірусився. Тут може бути ставка на якість або на вірусність. Це, наприклад, коли артист вкладає ну дуже багато зусиль в аспект креативності. А також може бути ставка на віральність, тобто показати, що звичайний юзер може також зняти креативний трек під цю пісню. Це може бути і ліпсинг самого артиста, а може бути запуск навіть певного челенджу. Як на мене, тут є глобальна проблема, що більшість артистів просто в суху записують ліпсинки, діючи не на якість, а на кількість. Тому в наступний раз вже поговоримо про те, як можна креативно підійти до вирішення цього питання. Тут ми вже плавно переходимо до такої соціальної мережі, як Facebook.
І мушу визнати, що багато хто недооцінює цю соціалку. Тут є два варіанти, як розвивати свого артиста: або ж через особисту сторінку, або через паблік. Розвиток особистої сторінки підходить для окремих представників гурту, які хочуть висловити свою суб'єктивну думку. Наприклад, якщо є гурт O.Torvald, то можна завести сторінку окремо Жені Галича. Розвиток паблік сторінки буде корисним вже для офіційної позиції, і тут пригодиться весь інструментарій Facebook. По-перше, для публікацій ти можеш давати е, необмеженого розміру файли. При бажанні можна завантажити навіть цілий фільм. Однак будьте готовим до того, що за авторські права можуть або фрагментарно видалити звук, або ж навіть видалити відео. По-друге, у Facebook є можливість робити прямий репост на стрічку користувачів. Тобто, якщо, наприклад, в Instagram ти як фанат можеш опублікувати пост артиста і він проіснує двадцять чотири години, то в Facebook він буде залишатися стільки, скільки ти захочеш. Це дозволяє швидко набирати охоплення. По-третє, коли твою публікацію лайкають нові користувачі, ти маєш можливість запросити їх вподобати сторінку та запросити підписатися. Це дозволяє швидко набирати органічним методом нових підписників. Четверта причина – це створення подій. Умовно кажучи, якщо в українського артиста проходить концерт у Вінниці, він може запросити своїх вінницьких фанів, а також з дотичних регіонів людей на цей концерт. Події допомагають контактувати з локальною аудиторією, нагадувати їм за дату події та давати анонси виключно для тої локальної аудиторії. Тобто, якщо, наприклад, у артиста відбудеться концерт о дев'ятнадцятій годині, то він може сказати, що о шістнадцятій годині він готовий провести невеличку автограф-сесію. А також наступного разу просто додати в цю саму групу анонс нового концерту, який відбудеться у тому ж самому місті. Самі користувачі також можуть запрошувати своїх друзів додатися у подію. Для менеджменту цей інструмент допомагає відслідковувати потенційних відвідувачів концерту, щоб у майбутньому також запрошувати людей на концерт у цій же локації. Варто ще згадати, що у Facebook можна також додавати альбоми з фотографіями. Це може бути корисно, коли артист запросив на свій захід фотографа, і він може завантажити декілька сотень не на файлообмінник, а напряму у мережу. Це слугує додатковим стимулом для людини зайти на Facebook та більше часу провести на сторінці артиста. Деякі гурти, такі як Т Н М К чи Boombox, мають доволі сильне ком'юніті у Facebook, що допомагає їм швидко запрошувати людей на концерти та оголошувати sold out. Через Facebook при потребі можна навіть продавати мерч, як, наприклад, це зробив гурт Boombox. Ще можна згадати за фанатські спільноти. Одна з них – це фан-спільнота Олега Винника «Вовчиця», де у довоєнний час було ну дуже сильне ком'юніті. Перейдемо до TikTok. У TikTok є дві основні стрічки. Це стрічка рекомендацій та стрічка слідкування. Тобто тут буде видача відео тих людей, на які ти підписаний.
Тут є можливість швидко набрати необхідну кількість переглядів завдяки стрічці рекомендацій, яка дуже швидко призвичаюється до вподобань користувачів. Стрічка рекомендацій у TikTok аналізує, скільки користувач витратив часу на перегляд відео, а також як він прореагував на відео, чи написав він комент, чи підписався на аккаунт і так далі. Так TikTok розуміє, яке відео користувачу подобається. TikTok – це платформа, яка дуже добре підходить для креативного та динамічного контенту, що може швидко захопити увагу аудиторії. Для артистів це чудовий інструмент для взаємодії з фанами та просування своїх творів. Що може туди публікувати артист? Перше – це музичні сніпети, тобто це короткі відео з новими треками або каверами на популярні пісні. Це можуть бути також тизери до майбутніх релізів, які запланував артист. Друге – це танцювальні челенджі. Тобто, коли ми бачимо дівчаток, які танцюють на телефон в центрі міста, це не дивуйтеся, це танцювальні челенджі у TikTok. Створення танцювального челенджу на пісню може допомогти треку артиста стати вірусним і залучити більш широку аудиторію. Третє – це ліпсинг відео. Артист може зняти відео, в якому він виконує ліпсинг на власну пісню або на пісні інших виконавців. Четвертий вид відео, яке можна заливати на TikTok, це за лаштунками. Це короткі кліпи з процесу запису треків, репетицій, гастролей, підготовки до концертів, ну і так далі. Тут варто додати, що потрібно аналізувати, який контент краще заходить, тому що, знову-таки, інколи бекстейджі дуже не будуть заходити, на відміну від тих самих танцювальних челенджів чи ліпсинків. П'ятий вид контенту – це реакції на фан-контент. Тобто артист може реагувати на відео, меми або інші матеріали, які створили його фанати. Шостий вид відео – це інтерактивні к'ю ей сесії. Тобто, грубо кажучи, користувач може задати питання до артиста в коментарях, і артист може в коментарях, використовуючи функцію Stitch, записати відео, де він може або відповісти на питання, або на будь-який інший запит. Це дуже добре показує відношення артиста до своєї аудиторії і покаже, що артист не байдужий до неї. Також артист може публікувати особисті історії та досвід, тобто він може публікувати міні-розповіді про життя, кар'єру, творчість або навіть щоденні пригоди, що дають аудиторії більше знань про особистість артиста. Восьмий вид контенту – це експериментами з внутрішніми фільтрами та ефектами самого TikTok. Використання різноманітних фільтрів і візуальних ефектів, доступних на TikTok, дозволить швидко та креативно вникнути в будь-який тренд. Дев'ятий вид контенту для артистів – це міні-перформанси. Тобто артист може, грубо кажучи, вийти на вулицю та записати відео, де він виконає живий виступ у короткому форматі. Можливо, навіть з неочікуваних місць. Я впевнений, що ви бачили підбірки відео, де артист, наприклад, виконує свій трек чи в аеропорту, чи в метро, і таким чином показує реакцію глядачів, і це реально класно дивитися. Також артист може використовувати функцію підбірки та колажів, тобто він може опублікувати певний список зображень, які будуть дотичні до тої чи іншої події. Ще варто згадати за функцію прямих ефірів, адже завдяки донатній системі можна підзаробляти кошти для своєї творчості. Тут я хочу передати привіт Олегу Псіку із Калуша, а також всім коврам, які пашуть двадцять чотири на сім на трансляції аккаунта Калуш. Тут перейдемо до такої важливої штуки, як YouTube. Зазвичай артисти використовують цю мережу для заливу кліпів. Проте її також можна використовувати для постингу live-відео, shorts, а також навіть для публікацій. Розберемо поетапно. Ну, почнемо, напевно, з глобальних відео. Я притримуюсь думки, що якщо ти створив канал для кліпів, то туди варто публікувати лише відеокліпи. Проте деякі артисти можуть використовувати один канал під різні потреби, наприклад, для публікації бекстейдж відео, live-відео, блогів, ну і так далі. Але як показує практика, ну принаймні через свій суб'єктивний досвід я можу це сказати, що це неефективно. Банально через те, що це не сприяє органічному розвитку. Я тут поясню. Час, який витрачає людина на перегляд кліпу, буде в процентному співвідношенню більший, ніж час, який вона витратить для перегляду об'ємного блогу. Тому рекомендую для побічного контенту створити окремий канал. Щодо Shorts, цей інструмент використовується у нас як кроспостинговий. Тобто, коли ти створив відео для TikTok, ти можеш його паралельно залити як і на YouTube Shorts, так і в Reels, так і в Instagram, та навіть при потребі у Facebook. Однак, якщо артист вважає, що він має час і можливість створювати окремий контент для Shorts, це вітається, це круто. Щодо постів, є декілька варіантів, як їх можна використовувати. Вони публікуються у YouTube спільноті. Наприклад, для анонсу нової роботи чи туру, або для створення невеличких опитувань, або навіть для створення коротких каруселей, які ідентичні Instagram-публікаціям. Ну, а ще можна додавати гіфки та нагадувати про те, що певний період часу назад у артиста вийшов кліп чи пісня. Коротше кажучи, думайте, як це використовувати на вашу користь. Також варто згадати за телеграм-канали та вайбер-канали. Для деяких людей це буде в новинку, що в Viber існують канали, але все одно майте на увазі. Їх функціонал доволі схожий між собою, то буду говорити переважно за Telegram. Вся суть в тому, що методів органічного просування Telegram-каналу не так багато. Ти маєш переливати трафік або з інших соціальних мереж, тобто якщо в тебе розвинутий Instagram, ти можеш за допомогою Stories або, наприклад, закріпленого посилання перелити трафік своєї аудиторії на свій Telegram-канал. Або, наприклад, з YouTube чи з Facebook, або з інших телеграм-каналів. Також варто створювати унікальний та ексклюзивний контент для Телеграму. Він має дати ілюзію того, що у тебе знаходяться тільки свої люди, тому варто використовувати голосові повідомлення та кружечки. Ще в Телеграмі варто проводити інтерактиви, ну, наприклад, опитування, Ну і варто взагалі заливати якийсь пробний або демо-матеріал для проби локальної аудиторії. Повірте, це буде корисно. Також варто додати декілька слів про Twitter, ну він же X, та про платформу Threads. Це платформи, які дозволяють швидко і ефективно комунікувати з аудиторією за допомогою коротких повідомлень. Як це називається? Твіти. Це чудові інструменти для артистів, які допомагають миттєво залучати аудиторію та ділитися новинами. Є декілька способів, як артист може використовувати Twitter і Threads. Наприклад, це швидка публікація новин. Тобі достатньо виділити буквально хвилинку для того, щоб просто написати про подію, яка трапилась в твоєму житті. Twitter дозволяє це швидко розповсюджувати. Друге – це взаємодія з фанами. Twitter дозволяє відповідати на твіти твоїх фанів або цільової аудиторії, ретвітити, лайкати повідомлення від фанатів, ну і це допомагає підтримувати зв'язок з аудиторією. Третє – це можливість брати участь у дискусіях. Якщо артист соціально активний, це дозволяє брати участь у трендах і дискусіях, що відбуваються на Twitter. Четверте – це прямі трансляції. Це недавня фішка X, тобто можна використовувати Twitter для стрімінгу живих виступів, к'ю ей сесій або інших подій, що дозволяє артистам взаємодіяти з аудиторією у реальному часі. Також через Twitter можна робити короткі анонси або навіть короткі закиди того, що в тебе можливо вийде той чи інший реліз. Звісно, в Твіттері варто репостити і публікувати меми, адже публікація легких та забавних твітів у вигляді мемів можуть відобразити сучасні культурні тренди або особливості життя артиста. Це основні соціальні мережі, які використовують українські артисти. Проте я впевнений, що цей список можна доповнювати і доповнювати. Наприклад, можна згадати за Clubhouse умовний, чи, наприклад, згадати за фор чан, деякі артисти ним користуються. Але це вже буде іншим разом. Тому я щиро вдячний за ваш перегляд. Нагадую за лайк та підписку на канал, а також за donation на Збройні Сили України. Актуальний збір залишаю в дописі. До зустрічі!